Сьогодні ми розпочинаємо друге висадження овочевої культури. Але перед посадкою в ґрунт ми замочимо горох. Я певна, всі знають і люблять цю бобову рослину. Я придбала його в магазині, де продають саджанці і насіння рослин. Він всередині виявився сухим, щільним. Бачите, зовсім не таким, яким буває горошок, з якого мама готує, наприклад, гороховий суп, чи той горошок, який ми вживаємо прямо з грядки, зі стрючка. Для того, щоб розмігчити ці насінинки, я беру такий біленький бинт, який вкладу в таку спеціальну ємність, таку підножку, щоб вода не розливалась. Потім в нього висиплю наш горошок, ось як зображено на світлині. І зверху набризкаю, звичайно, воду з-під крана. Вона кімнатної температури, тобто не гаряча і не дуже холодна. Ось бачите, горох опинився ніби в такій калюжці. А потім зверху накрию шматочком бинта, який залишився. Нібито покладу його спати і <laughs> накрию ковдрочкою тепленькою. Бачите, от такий у фіналі має вигляд наш намочений водою горох. Потім я його поставлю на підвіконня, там, де ми вчора з вами посадили у водичку цибулинки. І потім ми почнемо спостерігати, що ж станеться з цим горохом за допомогою води, сонячного світла і тепла.